Фельдшери у складі бригади обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, яка упродовж 10 днів надавала медичну допомогу жителям деокупованої Херсонщини, повернулися до Житомира.
По черзі. Ну, три бригади там чергували.
Медичні працівники працювали на території Бериславської та Великоолександрівської громад.
Але ці кадировці, це все Дон Звичайно, об'єднання.
Фельдшер Іван Горкуша у складі виїзної бригади був на Херсонщині двічі. Розповідає, там, де він з колегами працював, російські війська повністю знищили медичні заклади.
Де ми базувались, лікарня була в окупації, після деокупації там, ну, винесли все обладнання, була вона під обстрілами. Ну, то есть, Велика Олександрівка і цей сам Бериславський район, він сам по собі чималий, там багато населених пунктів, в яких, ну, взагалі медицина відсутня була. Їздили, вибирали маршрути, де ще ніхто не був, старались максимально допомогти, вели прийом, видавали медикаменти, були випадки, що виїжджали на дом, тому що там були і лежачі хворі, які без допомоги лишились.
За словами Івана Горкуші, найчастіше доводилося надавати допомогу людям, які травмувалися на російських мінах та розтяжках.
Натягнута червона стрічка і туди не можна.
Поранених везли за більш як 100 кілометрів до найближчої лікарні. Часто травми були множинні.
Це травматична ампутація, це серйозно. Людина без кінцівки і плюс там осколкові поранення всього тіла. Молоді люди, вони в тяжкому стані, і відстань досить таки немала. То, ну, сама по собі екстремальне транспортування, в дорозі могло бути все.
Одного разу бригада рятувала пацієнта поблизу позицій російських військ, розповідає фельдшер Олексій Стрілець.
Так, вони всі, ну, до медиків вони більш. Де, можна сказати, ніхто не їздив, це було на березі Каховки, тобто Каховського ГЕС. Сіра зона, по якій спокійно прострілювалася з другої сторони. Останні дні нашої каденції заїхали в таких два села: Зміївка, ні, не Зміївка, Козаче, да, і Веселе, де ціленаправленно було по нас здійснено артобстріли.
Козаче і веселе.
Таке було теж.
Євген Лонський у складі виїзної бригади працює удруге. Каже, першого разу боявся потрапити на заміновану дорогу.
Після першого разу то вже якось другий раз воно на розслабоні приїхали, там все. Все знаємо, всі почти вже села населені вже знаємо, як приїхати, якою дорогою, де замініровано, яке село можна заїхати. От є село, допустим, є три дороги. Двома не можна заїхати, одною дорогою можна заїхати. Якщо ми другою дорогою їдемо, там зразу дорога замінірована.
За словами фельдшера, багато місцевих жителів виїхали із Херсонщини, а люди, які залишилися, не мають можливості звертатися до лікарів.
Якщо було населений пункт 2000 чоловік село, ну там у село чоловік 50, от сили не збираєш. А ті маленькі такі села, де 200, 300 чоловік, то там до 5 чоловік можна назбирати.
І хто спасається як може.
Виїзні бригади фельдшерів для надання медичної допомоги на звільнених територіях у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф сформували на добровільних засадах.
Бригади оснащувались за рахунок тих медикаментів, які у нас наявні в комплектації базової там, в держзакупівлях, наприклад, які ми отримали. І деякі медикаменти були, в общем, надані з резерву, який був наданий волонтерами.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.